Я вас вітаю, наші шановні глядачі, наші друзі, ті, хто дивиться нас і, можливо, щось корисне навчається від наших майстер-класів. На даний етап нам надали такий матеріал новий, LAVA MAXI. Це зовсім новий матеріал, я навіть не знаю, як він виглядає, будемо пробувати, наносити. Як зазвичай, всі роботи з декоративними покриттями ми починаємо з ґрунтівки. Тобто ґрунтуємо, покриваємо основу, зміцнюємо її. Будь це стіна шпакльована, наприклад, чи що-небудь інше, його все одно потрібно трішечки пройтись ґрунтом, обережно, щоб не сильно накапати кругом. Ми просто наносимо ґрунтівочку і зміцнюємо, зменшуємо водопоглинальні властивості матеріалу, не матеріалу, а самої основи. І зміцнюємо основу. Обов'язково це потрібно робити для того, щоб не було відшарувань наших декоративних покриттів, наступних шарів. Гарненько проходимо. Якщо це шпакльована стіна, тим більше потрібно не жаліти ґрунтівки, наносити її, прогрунтовувати, укріплювати. Ну, саме основне, як завжди, не залишаємо підтікань, бо вони нам потім вилізуть, як то кажуть, боком. А в нашому випадку вилізуть цими шарами відслоєної, е, відслоєного пофарбування, тобто в тих місцях, де більше ґрунтівки, фарба приставати буде менше, а де її менше, там навпаки більше. Тому покриття фарби буде неоднорідне. Трішки фарби інерлатекса ми заколорували в сірий відтінок. Так само будемо колорувати і нашу лаву нову. Зараз покриємо нашу плашку. Взагалі інерлатекс дуже добре підходить під декоративні покриття. І взагалі має таку досить підвищену покривну властивість, тобто можна зафарбовувати навіть за один раз якісь контрастні стіни в насичені кольори. Але зазвичай, звісно, краще фарбувати два рази все. Тоді і шар міцніший фарби товщий стає. Ну і, звичайно ж, результат буде більш насиченим. Хоча, я ж кажу, бували випадки, коли ми фарбували в один раз, замовники не мали часу, економили і не мали часу, тому виходили з цього положення так.
Частину матеріалу ми також замішали, затонували сіруватий відтінок. Доволі сучасні такі відтінки сірого. Зараз попробуємо наносити. Відчувається одразу, що зерно е, більше, ніж в звичайній лаві. Структура вийде, напевно, більш насичена. І спочатку наносимо, перетягуємо наче. О, одразу відчувається, яка різниця. Дуже цікавий матеріал. При першому ж нанесенні на стінки він показує різницю свою від звичайної лави. Я так розумію, все одно нам потрібно хаотично нанести це все, а потім будемо формувати сам малюнок. Цікаво. Дуже гарна структура. Ну, знімай. Тепер, коли ми нанесли матеріал, ми його хаотично розшаровуємо. Тобто, деякі замовники, навіть от для них вже ця структура, сама, сам малюнок, їм вже подобається, вони вже готові сказали, все, нас це влаштовує. Та ми спробуємо зробити додаткові такі ляпи. І коли трішечки матеріал почне підсихати, ми потім їх пригладимо, щоб получився більш цікавий малюнок. Так аж навіть плашечка відходить за шпателем, прилипає. Такий насичений матеріал, плотний, цікавий. О. Наче почав підсихати трошечки матеріал. І от ми легенько чистим шпателем помили його. Зазвичай потрібно завжди тримати шпатель чистим. Тому що коли підсихає матеріал, він його, якби цей підсохший на шпателі починає дерти той, що на, на нашій поверхні робочій. І легенько так приглажуємо.
Така на, на принцип роботи, як наче з мармуріном. Але не сильно, от, не вглажуючи його, а так тільки прикриваючи структуру. Самі оці бугорки. Отак. Ось така морозна, така зимня картина, мені здається. Получається у нас за одне нанесення. Один плотний шар. І ось ми його сформували. Дуже цікаве зерно. Щось таке, наче як наближене до діаманта. Але більш мілка така структура, ну, взагалі цікаво. Незвичайний матеріал. Ну і, звичайно ж, очі передають трошки більший спектр різноманітних кольорів і відтінків, які відбиваються тут, де і грає зерно, воно відбивається от різними кольорами. Той, хто буде працювати, той зрозуміє. Отже, друзі, який би матеріал із торгової марки FEIDAL, FEIDAL не вибрали б ви, він виглядатиме дуже гарно, бо кожен по-своєму має свої переваги. Який би ми не взяли, чи вельвет, наприклад, чи, чи матовий вельвет, чи Венецію, що б ми не взяли, ось у нас багато їх є, неважливо. Сенс у тому, що все повинно бути правильно нанесено по технології. І тоді ви отримаєте бажаний результат. От цей матеріал мене поразив сьогодні. Він перевершив мої сподівання, можна так сказати. Тому в найближчому майбутньому очікуйте відео з об'єктами, виконаними цим матеріалом. А особисто від мене хочу вам передати такі побажання. Бажаю вам миру, злагоди і добра. Пробуйте, все у вас вийде. Не вийде, ще раз пробуйте. <laughs> Якщо вже потім у вас пропало бажання пробувати, телефонуйте нам, і ми вам допоможемо. З вами, з вами був майстер Віталій. На все добре.